Хто такий Чарлі Кірк і чого його убивство взагалі щось значить для е, України, або чому ви взагалі про це маєте знати? Чарлі Кірк. Почнемо з того, хто він такий. Це відомий американський правий політик. Він не політик в традиційному сенсі цього слова, він блогер. Він влаштовує дебати і влаштовує срачі зі студентами, всілякими такими прохожими, які підходять до його стенду і просто пояснюють, чому він не правий, а він відповідає у відповідь, чого вони не праві і чого він правий. Це у нього нормальний формат, насправді, і у більшості з його тем є е, тема заборони абортів, тема Л Г Б Т і тема Ізраїлю. І ви могли про нього чути лише, лише раз, коли він там виступав проти України. Він дійсно ідіот в плані зовнішньої політики, тут ми спорити не станемо. І це його головна проблема, оскільки він виступає часто за Ізраїль і так далі. І виходить так, що єдина політична сила, яка виступає проти Кірка в усіх питаннях, тобто за аборти, за Л Г Б Т і проти Ізраїлю, це Демократична партія Америки і особливо лівий рух. І виходить так, що максимально радикальні праві трампісти, як звикли їх називати в медіа, не убили жодного діяча. Типу, ви ж не бачили, щоб убивали Берні Сандерса чи Олександру Озарія Кортес? Хоча вони дуже впливові в Америці. І дуже впливові ліві насамперед. Їх не вбивали. Але убили його. І що тепер виходить? Ліві створили на абсолютно пустому місці е, великомученика для правого руху в Америці. Хоча він ідіот, він не мусив. І від того я маю лише одну мораль у цій історії. Якщо ви бачите, що хтось проповідує ідею, яка вам не подобається, або якщо вона вам подобається, все одно. Якщо вона вам не подобається, ви маєте брати і оспарювати цю ідею, а не брати і убивати проповідника, який її каже. Вона може бути правильною чи неправильною, але ж саме вам від цього гірше, якщо внаслідок його убивств цього проповідника, він стане іще більше популярним і впливовим.